Гарний топ. Тобі личить. Знаєш, коли я навчалася у школі і у когось із нас були негаразди чи проблеми, ми пестили одна одну, брали одна одну за руки. Відчуття були неповторними. А ви так робили у школі? Давай руку. Заплющ очі. Ні-ні, тільки так, інакше нічого не вийде. Заплющ очі. Ось так. Хороша дівчинка. Ще ні, зачекай. У тебе в садку хтось є. Ні-ні-ні, він пішов у літній будиночок, переліз через паркан. Викликай поліцію. Заради тебе я ризикнула усіма, а ти віддячила мені приниженням. Ти пообіцяла, чому не виконала обіцянку? Просто зроби це, не обіцяй, а просто зроби. Що, закохалася? А хлопчик, він розділяє твої сопливі почуття? Ха, він таки має бути у захваті від невротички середнього класу та ще й з подорожніми проблемами. Ні. Чи може почекати мені твого чоловіка? Немає нічого жорсткішого за підлітка, я їх добре знаю. Поки ти його задовільняєш, а зовсім скоро він викине тебе на смітник, як стару ганчірку. Ти не дівчинка, кажу ж тобі, для твого ж добра. Зроби це негайно.